Ви ж, ну, дуже живучі. Ви знаєте, що вербу там гілку вткни, вона проросте. Вербою робили все і вся. Тобто і баськами нашими, чому називається баськами, я думаю, хто не знає, то є вид верби, який називається козячий, бо його коза їсть, а коза в нашому народі називалася баською. Тому якби робили вербиці, а робили і баськи. І оці баськи, вони зараз ми їх будемо освячувати, зараз ми їх будемо замовляти, вони є цілющими. Їх додавали і в їжу, їх додавали і хворим, їх нею виганяли худобу, нею проводжали в дорогу. Тобто все робили нею, її додавали, її просто брали і їли. Тобто це та дійсно заряджена енергетично, яка поєднує наш такий символізм і древороду, і має таку дуже велику силу побутової магії. Тому віднесемося до того достатньо серйозно і важливо, да? І відчуємо ту силу верби. На здоров'я, на щастя, щоб стала, пішла, то не я б'ю, то верба б'є, щоб здорова була, сильна була.
Не я б'ю, верба б'є на здоров'я, на щастя, на благополуччя, на все, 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 саме, саме добре.
Тебе сильніше? Не я б'ю, верба б'є, на здоров'я, на щастя, на силу, на радість, на Я, а що б тобі, а на тобі було? Не я б'ю, верба б'є, на здоров'я, на щастя. По колоні йди.
Здоров'я, на щастя, на силу, на гроші, на проявлення.
Відірви собі таке.
На здоров'я родичам.